Житловий комплекс «Sister» від Ріел. Встигніть скористатись гнучкими умовами.
З'явилися також обставини падіння останнього літака Ан двадцять два на Росії. Це останній літак такого типу, цієї моделі, яку використовував, який був використовуваний російським міністерством оборони. І от він днями, як ми знаємо, впав у водойму в Іванівській області, і на борту було семеро членів екіпажу, тих, хто літав на цьому борту, всі вони загинули. Відповідно, таких літаків уже у росіян немає в розпорядженні Міністерства оборони. Ну, це старенькі літаки, цей, зокрема, літав з сімдесятих років, понад п'ятдесят років. Але от повідомляє Астра та інші російські джерела, що літак неналежним чином обслужили, оскільки завод, акціонерне товариство «Авіаремонт», Іванівський авіаційний завод триста восьмий, він у боргах, і там дуже погана ситуація з виплатою заробітної плати, завод на межі банкрутства, тобто фактично завод, який обслуговує військові борти, він переживає кризу з зарплатні і, власне, розрахунку із працівниками цього підприємства. Не платять нібито з вересня їм уже зарплату, і борги підприємства сягнули майже трьохсот мільйонів рублів. п'ятдесят сім мільйонів – це саме заробітня плата, яку заборгували перед колективом керівники цього підприємства. І от є така версія, що, мовляв, цей літак, який упав у водойму, в озеро в Іванівській області, могли неправильно зібрати чи обслужити саме рульові приводи. Там обслуговували, ремонтували його нещодавно. І от цей елемент міг бути неправильно обслужений, зібраний тощо, і відмовити в ході уже цього останнього польоту Ана двадцять два, який розбився буквально позавчора на території Росії. Це лише версія, працює там якась відповідна комісія, і ясно, що справжні причини навряд чи росіяни будуть повідомляти, але також очевидно, що літак був зношений і його термін експлуатації постійно подовжували і подовжували. Літав він понад п'ятдесят років, вже було сказано. І от долітався. І зрештою семеро членів екіпажу відправилися на дно цього озера і, відповідно, на концерт Кобзона автоматично після падіння цього літака. Аеродром Кача став ціллю атаки українських безпілотників, судячи із цих повідомлень, які вночі почали з'являтися. І росіяни пишуть, що є інформація про влучання дрона безпілотника в літак військово-транспортний Ан двадцять шість. Є загиблі і є поранені. Ось такі повідомлення лаконічні почали з'являтися ще навіть вчора ввечері. Тобто це не нічна атака, а вечірня атака відбулася вчора вдень в Криму, фактично надвечір. І поки офіційно нічого не було на цю тему, але от було кілька повідомлень про те, що атака по цьому аеродрому відбувалася, і є влучання в цей літак, де нібито перебували якісь люди. Можливо, і російські загарбники там перебували, тому що аеропорт, цей аеродром навіть Кача, це військового призначення об'єкт.
І його неодноразово дійсно відвідували українські безпілотники, зокрема спецпідрозділ «Примари» ГУРМО атакував цей об'єкт не раз. Переважно це були нічні атаки. І так само вдавалося уражати там техніку ворога, тоді літаки, які базувалися на цих аеродромах. За останній час два військових літаки було уражено такими безпілотниками. Це, зокрема, був і бомбардувальник Су двадцять чотири, і винищувач, один з російських винищувачів теж було атаковано на території Криму. І от, власне, Кача – це один із таких аеродромів, які постійно підлягають подібним ударам. Росіяни пишуть, що є в них втрати і жертви. Будемо чекати на підтвердження, тому що поки що ця інформація потребує певної перевірки і уточнення. З'явилися також обставини падіння останнього літака Ан двадцять два на Росії. Це останній літак такого типу, цієї моделі, яку використовував, який був використовуваний російським міністерством оборони. І от він днями, як ми знаємо, впав у водойму в Іванівській області, і на борту було семеро членів екіпажу, тих, хто літав на цьому борту, всі вони загинули. Відповідно, таких літаків уже у росіян немає в розпорядженні Міністерства оборони. Ну, це старенькі літаки, цей, зокрема, літав з сімдесятих років, понад п'ятдесят років. Але от повідомляє Астра та інші російські джерела, що літак неналежним чином обслужили, оскільки завод, акціонерне товариство «Авіаремонт», Іванівський авіаційний завод триста восьмий, він у боргах, і там дуже погана ситуація з виплатою заробітної плати, завод на межі банкрутства, тобто фактично завод, який обслуговує військові борти, він переживає кризу з зарплатні і, власне, розрахунку із працівниками цього підприємства. Не платять нібито з вересня їм уже зарплату, і борги підприємства сягнули майже трьохсот мільйонів рублів. п'ятдесят сім мільйонів – це саме заробітня плата, яку заборгували перед колективом керівники цього підприємства. І от є така версія, що, мовляв, цей літак, який упав у водойму, в озеро в Іванівській області, могли неправильно зібрати чи обслужити саме рульові приводи. Там обслуговували, ремонтували його нещодавно. І от цей елемент міг бути неправильно обслужений, зібраний тощо, і відмовити в ході уже цього останнього польоту Ана двадцять два, який розбився буквально позавчора на території Росії. Це лише версія, працює там якась відповідна комісія, і ясно, що справжні причини навряд чи росіяни будуть повідомляти, але також очевидно, що літак був зношений і його термін експлуатації постійно подовжували і подовжували. Літав він понад п'ятдесят років, вже було сказано, і от долітався. І зрештою семеро членів екіпажу відправилися на дно цього озера і, відповідно, на концерт Кобзона автоматично після падіння цього літака. Безпілотники летіли знову в великій кількості по різних напрямках на території Російської болотної федерації. І от атаковано було, зокрема, в Ярославлі найбільший або один із найбільших ен пе зе на території Росії. Є кілька співмірних за обсягами переробки нафти об'єктів на території ворога. І от Ярославський ен пе зе входить до цих числа найбільших ен пе зе. Там за нормальних умов переробляли приблизно п'ятнадцять мільйонів тонн нафти на рік. І от бачимо, що горить це ен пе зе, зараз заграва осяває фактично півнеба. І здаля видно цю пожежу, бачимо самого Ярославля, знімають місцеві мешканці цю пожежу. Пожежа спалахнула, звісно, не просто так, а після прильотів українських безпілотників, які подолали понад сімсот кілометрів від державного кордону України і знову долетіли до цього об'єкту. Звісно, це не перша така атака по Ярославському ен пе зе, але знаємо, що в росіян все ж таки є можливості з часом відновлювати ту ж таки переробку на уражених вже ен пе зе, і от очевидно, що удари треба повторювати. От вони і повторюються. Знову прилетіло е, певна кількість дронів, щонайменше сім вибухів нарахували очевидці, місцеві мешканці, тобто дронів було багато. Перед початком цієї атаки місцевий губернатор Євраєв оголошував про загрозу появи безпілотників, атак безпілотників у цьому регіоні. Підприємство називається «Славнефть-Янос» або «Ярославль-Нефтеоргсинтез». От воно було атаковане сімома, щонайменше, безпілотниками, дронами ударними з боку України. Гарні кадри, красиві, можна, в принципі, довго ними милуватися, але в нас є й інші повідомлення із Росії. Знову було атаковано Москву, про що повідомляв місцевий мер Собянін. Собянін, як і минулої ночі, фактично всю ніч строчив повідомлення про те, що збивають дрони-безпілотники над Москвою. От фактично це почалося десь о другій ночі. Дрони почали долітати до Москви і, відповідно, почали з'являтися характерні повідомлення для телеграм-каналу Собяніна. Його прес-служба от постійно, в принципі, копіпейстить, пише от подібні повідомлення. Три безпілотники, ще один безпілотник, потім іще один, аж до ранку. Бачимо, вони летіли пів на восьму, теж бачимо, є такі повідомлення. І от їх збивали над Москвою, як і минулої ночі. В зв'язку з цим, звичайно, знову було затримано і скасовано низку авіарейсів. Минулої доби це було понад сто тридцять підтверджено авіарейсів лише в аеропортах Москви затримано і скасовано. І росіяни були змушені там прям ночувати на килимках і карематах в терміналах аеропортів. Це викликало там обурення в частини мешканців Москви, бо вони звикли собі літати, ну, але останнім часом мусять коригувати свої плани, тому що аеродроми закривають часто дуже несподівано через нальоти безпілотників. І ось бачимо, багато хто вже підготувався, приходить от із такими килимками, термінал і проводить там ніч на підлозі. Цієї ночі, очевидно, картина була дуже подібною, оскільки знову багато дронів до Москви долетіло, довелося закривати ті ж таки летовища, аеродроми для цивільних авіарейсів. За твердженням так званого Міністерства оборони Росії, понад дев'яносто дронів вони знищили, ну але це, очевидно, лише частина правди або частина брехні, яку публікують росіяни офіційно в своїх пропагандистських каналах. От вони подають такий список: шістдесят три безпілотники на територію Брянщини, вісім на територію Ярославської області, чотири над Московським регіоном. До ранку їх, очевидно, стало більше. Смоленська, Тверська області, акваторія Чорного моря, ну і ще кілька регіонів, Тамбовська, Тульська, Орловська і Ростовська області теж у цьому списку. Тобто, знову ж таки, бачимо обширну географію цих ударів по території Росії. Безпілотники продовжують росіян атакувати. В Твері яскраво і красиво прилетіло, але прилетіло в багатоповерхівку житлову. Чому так сталося, складно сказати. Очевидно, ця багатоповерхівка не була ціллю атаки, можливо, російські там реби чи системи П П О спрацювали в цьому випадку відповідним чином, і дрон або щось подібне до нього влетіло в житлову багатоповерхівку. Ось момент вибуху ми бачимо, спостерігаємо. Удар відбувся десь в районі нижніх поверхів, там третій, четвертий поверх, зокрема, перекриття і саме фасад було зруйновано. І, зрештою, повідомляють місцеві служби, там медики і так далі, із Твері, що семеро людей постраждало, але травми нібито відносно незначні. Це порізи, забої, не от такого характеру травми. Бачимо, що з четвертого по нижні поверхи до першого фактично вирувала пожежа і було знищено кілька квартир або пошкоджено кілька квартир у цій багатоповерхівці в місті Тверь, куди долетів безпілотник наразі невідомого походження. Може, це була і зенітна ракета або якісь уламки. Це вже хай встановлюють росіяни самі. Бачимо, що є влучання і є характерні пошкодження. Посічено фасад і е, вирує пожежа. Ну, навіть вище зачепило, ніж, ніж четвертий поверх.